Слава Україні! Про успішну взаємодію військової контррозвідки Служби безпеки України та Військово-морських сил України. Про нову добровільну пожежну охорону на Хмельниччині та про інші важливі події далі протягом 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Військова контррозвідка Служби безпеки України та Військово-морські сили України вночі провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії. Відмінусували російський комплекс ППО «Тріумф», вартість якого 1,2 мільярда доларів. Безпілотники Служби безпеки України вразили, так би мовити, очі комплексу – радари та антени. А після цього підрозділи ВМС двома ракетами «Нептун» вдарили по самому комплексу. Президент України Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру підготувати основу для того, щоб у першому півріччі наступного року підвищити мінімальну зарплату. Про це президент України заявив під час вечірнього відеозвернення. Зеленський зазначив, що провів нараду з прем'єр-міністром та міністром фінансів, з якими обговорив державний бюджет України на наступний рік загалом. Крім того, за його словами, пріоритет надаватиметься підтримці ветеранів, збільшенню видатків на освіту та підтримку вчителів, а також сприянню цифровізації. Трагічна звістка прийшла в Новоушицьку громаду. Війна обірвала життя Максима Зайченка. Чоловік був старшим солдатом. Під час виконання бойових завдань 7 вересня він отримав поранення. Це трапилось поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Захисника евакуювали до лікарні міста Дніпро. Медики 4 дні рятували його життя. 11 вересня серце Максима зупинилося в лікарні від отриманих поранень. Навіки 22. Про час та дату прощання з героєм повідомлять згодом. У Старокостянтинівській громаді сьогодні лунатимуть вибухи. Там з 12 години по 15 будуть знешкоджувати непридатні до використання боєприпаси. У Меджибіжській громаді учора, 13 вересня, розпочала роботу добровільна пожежна охорона. Її 5 добровольців пройшли вишкіл у бойових умовах на місцях влучання російських ракет в об'єкти на території Хмельницької області. Вони допомагали рятувальникам ліквідувати наслідки ворожих ударів. Згодом двоє з них працювали на Херсонщині після підриву росіянами Каховської ГЕС. Ми потрібні людям, скажуть місцеві добровольці, і це стало бойовим гаслом цієї команди. Розпочати роботу заохотили польські колеги, з якими добровольці обмінювалися досвідом. А от професійні навички та обладнання отримали від ДСНСників з Хмельниччини. Тепер під їхнім наглядом не лише громада Меджибожа, а й також пам'ятка архітектури національного значення – Меджибізький замок.
У Старокостянтинові чоловік обкрадав підприємство, на якому працював, викрадав устаткування і здавав на металобрухт. Під час інвентаризації представники одного з підприємств у місті Старокостянтинів помітили нестачу та звернулися до поліції. Правоохоронцям вдалося вирахувати причетного, ним виявився 33-річний місцевий житель. За версією Хмельницького райуправління поліції, чоловік впродовж півроку систематично обкрадав свого роботодавця. Загальна сума збитків з майже 81 тисяча гривень. Про це повідомили у поліції. Наразі чоловіку вже оголосили підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану, і йому загрожує до 8 років в'язниці. Хмельницький музей-студія фотомистецтва запрошує на виставку фотографій «Подільське географічне товариство». Презентує. Авторами робіт, які увійшли до експозиції, є хмельницькі фотомитці, а саме Олександр Колосовський, Олександр Селцов і Микола Двужилов. Відкриття відбудеться уже сьогодні, 14 вересня о 16 годині у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва за адресою вулиця Проскурівська, 56. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України, наближайте перемогу. Ми прощаємось, але запрошуємо вас у соціальні мережі телеканалу. Мирного дня! Слава Україні!